Друзі, як фасилітаторка і як ведуча курсу по фасилітації, я дуже часто чую від керівників, від лідерів команд: Боже, це так нереально складно фасилітувати своїх співробітників. Людям здається, що самий найбільший виклик, який у них буде в цій ролі фасилітатора, це додати якісь свої ідеї, сказати свою якусь експертизу, щось порадити. Так, ти як фасилітатор працюєш питаннями, ти не даєш поради, ти не даєш вказівки. Але в бізнесі часто так буває, що команді просто не вистачає цієї експертизи. І тоді ми що робимо? Ми знімаємо капелюх і кажемо: я зараз не фасилітатор, я на 2 хвилини буду вашим керівником, вашою керівницею, я додам свої ідеї, а ви далі вирішите, що з цим робити, так? Як цим працювати. І далі знову одягаю цей капелюх, і я знову ваш фасилітатор. Так от, саме великий виклик, коли ви знімаєте цей капелюх і стаєте на 2-3 хвилини керівником, інші цінності фасилітатора залишити при собі. А саме, залишатися на рівних, партнер-партнер, не возвишатися над командою. Я зараз тут великий керівник, розповім вам, як вам жити. Нейтрально відноситися до кожної ідеї, яка вже прозвучала, не оцінювати людей, не розказувати їм, коли ви зняли цей капелюх, які вони не молодці. Вірити в те, що у групи є мудрість, і кожна людина спроможна, в неї є потенціал, в цьому безпечному полі люди розквітуть. От якщо ви ці інші цінності залишаєте при собі, коли ви знімаєте капелюх і даєте свої ідеї або свої якісь інпути, це є окей. Ваш основний челендж, виклик – це залишитися в ціннісному полі фасилітатора, коли ви додаєте ці ідеї. Чому? Тому що люди не пам'ятатимуть, що ви сказали. Люди будуть завжди пам'ятати, як вони себе почували при цьому, як їм було в просторі поряд з вами. Яку ви там ідею додали, не додали, це для них буде не настільки важливо, як те, чи відчували вони себе в безпеці, сильними, спроможними, коли ви їм додавали ідеї. Або в цей момент, за ці 2 хвилини, ви замість залучаючого, надихаючого лідера перетворилися в такого директивного, так, десь дуже категоричного лідера. І люди після цього, звичайно, закриються. Це нормально. Отже, друзі, резюмуємо. Коли ви керівник і ви фасилітатор, виклик для вас протягом всієї сесії залишатися в ціннісному полі фасилітатора.
Залишатися при принципах, не оцінювати людей, не оцінювати ідеї, залишатися нерівним. І так, додавати свої імпути, чітко транслюючи, що зараз я на 2 хвилини додам свої експертизи, і потім я знову повернуся і буду тримати свої ідеї там при собі, рот на замку. Отже, друзі, сміливо навчайтеся фасилітації, пробуйте керівнику зараз вміти розкрити команду, дістати з їх голів ідеї, думки, пропозиції. Це скіл обов'язковий, так? Бо люди віддані ідеям і рішенням, в розробці яких вони приймали участь. У вас набагато більше шансів впровадити проривні проекти, якщо люди через фасилітаційний формат приймали участь у розробці таких проєктів.